Перебуваючи у Полтаві, голова представництва Європейського Союзу в Україні Ян Томбінський вже встиг відвідати музей Полтавської битви. Представник Є С уперше в Полтаві, тож, за його словами, він прагне оглянути якомога більше історичних місць. Утім, туризм не головна мета його візиту. Дипломат зустрівся із керівництвом області, аби обговорити економічну ситуацію на Полтавщині. Наш регіон – один з найбільш цікавих в Україні для Євросоюзу через видобуток газу та поєднання аграрного сектору із промисловістю. Європейці хочуть дізнатися більше про економічні проблеми та здобутки країни, адже у листопаді цього року сторони можуть підписати угоду про асоціацію на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. За словами Яна Томбінського, це дасть українцям набагато більше, ніж просто членство у зоні вільної торгівлі.
Deep and comprehensive free trade agreement, which uh, does not mean only the circulation of uh, goods, but also circulation of uh, services, uh, financial flows, uh, the uh, prerequisites for visa-free regime.
Це розширена і поглиблена зона вільної торгівлі, яка включає у себе не лише товарообіг, а й обіг послуг та фінансові потоки. Угода має створити передумови для безвізового режиму між Україною та Є С, а також передбачає ряд реформ для того, щоб країна стала частиною внутрішнього європейського ринку.
This is also about
Ймовірне підписання угоди – відповідь Євросоюзу на прагнення України до євроінтеграції. Держава зможе брати участь у студентських та учнівських міжнародних програмах. Аби познайомитися із вищою освітою на Полтавщині, пан Томбінський відвідав Національний технічний університет. Посол обговорив із керівництвом вишу системи подвійного диплому та обміну студентами. Вони дійшли висновку, що молодь повинна мати можливість навчатися у будь-якому навчальному закладі світу. Сторони планують продовжити співпрацю у цьому напрямку.